І всім хей-хей, друзі, з вами я Форест, і це моє нове відео. І в сьогоднішньому відео я качну ратушу в Clash of Clans. І справді я зараз граю тупо як рашер, тупо прокачую ратушу за ратушею. Ну, звісно, я не забуваю про качання, е, тобто будівель тут різних. Ну що ж, перед початком відео ставте лайки, підписуйтесь на канал, тикайте на дзвіночок, пишіть якийсь приємний коментар, зайдайте обов'язково в телеграм, ссылочка буде в описанні. Ну що ж, а ми погнали до відео. Але спершу давайте зіграємо каточку, е, щоб підкупити чуть-чуть монет, щоб качнути якраз е, нашу ратушу, тому що у мене є е, книга будівництва, чи як вона називається. Тобто, що коли ми її використовуємо, то будівля зразу е, коротше, будується. Тому давайте зараз знайду щось підходяще і ми нападемо. Думаю, оце якраз підходяще, зараз покидаємо сюди зільок. Сюди, значить, закидаємо короля, королеву, а також закидаємо ось цих челіків, зараз вони мають швидко їх рознести. Кстати, ця хеллоуінська обнова просто пушка, особливо ось ці нові персонажі, які появились. Звісно, хеллоуінська ця штука скоро вже пропаде. І, блін, буде тяжче тут лутати ратуші, коротше, ось тут. Ну, коротше, нападати і кубки апати. Але все ж таки, блін, дякуємо розробникам. Ну все, нашим королю і королеві вже хана, їх вже добили. Не знаю, чи встигнемо ще залутати трошки монет. Ну, я не пам'ятаю, по-моєму, нам вже трохи хватає. Блін, треба буде потім подивитися. Якщо не буде хватати, то е, зіграємо ще одну каточку, нічого страшного. Все, ми майже забрали. Та, ми забрали ще їхню ратушу, у нас, виходить, вже одна зірочка. Все норм, зараз, можливо, ще й другу получимо, це взагалі буде пушка. Ну і все, ми зараз отримуємо. Так, ми отримали вже другу зірочку. Ну, зараз тут а, в нас лишилось декілька тут персонажів на карті, зараз їм, скоріше всього, хана. Ну і в нас буде, виходить, вже дві зірочки. Скоріше всього, треба буде грати ще одну каточку. Ну все, наші вже всіх вбили, двадцять кубків ми получаємо. І ще ми отримали якесь достіження, сто гемів, кстати, залутали, ну це ніфіга собі, це є доволі багато. І все ж таки я подивився, нам хватає ресурсів. Все, ми зараз отримуємо, давайте е, так, підтверджуємо, тут продовжити. І все, вроді би е, має два дня тут будуватись, але бачите, ось цю книжечку. І зараз ми тикаємо завершити. І бам, все, нова ратуша у нас, яка є ратуша. Так, тут не показує щось, по-моєму, якась е, десята, та десята ратуша. Все прикольно. Ну тут наступно буде чотири мільйона коштувати, це, звісно, для нас поки що багато.
От бачите, у нас тут багато нових штук розблокувалось. Е, давайте їх зараз будемо тестити, дивитися і будувати. Ну що ж, заходимо в магазин, подивимося, що в нас тут нового. Давайте тут тикаємо. У нас тут за п'ятсот гемів е, якийсь там чар розблокувався, ну фіг з ним. Подивіться, коротше, всяке нове у нас тут додається. Ну, зараз ми це, е, ну, звісно, ми ж в цьому ролику все аж не поставимо, але все ж таки щось зможемо. Подивіться, наскільки це все дорого коштує. У мене тупо е, гемів не вистачає. Ой, яких гемів, боже. Монет, давайте тут поки що пастки порозставляємо, тоді буде е, норм. Получається, пастки, кстати, трошки дорогі, по п'ять, по десять, по сім тисяч. Ну, звісно, блін. Ну що, вже всі пастки розставлені, тому йдемо дивитися, що ми ще можемо побудувати. Ну, давайте поки що поставимо ось цю пушку, яка буде будуватися всього лише десять секунд. Це мало довольно. Давайте чуть почекаємо, давайте поки що е- тут позабираємо, що у нас тут є. А ні, блін, у нас не вистачає цих штук. Могли би ми ще в ролику щось купити, давайте е, ось ті позабираю. Так, поки е, ми це все відбудовуємо, бачите, тут я все очищаю, щоб була ділянка чиста. Давайте поки що зачекаємо. Що ж, давайте поставимо е, цю башню лучниць і буде нормально. Так, давайте зайдемо, що в нас ще може тут бути. Ну, давайте забор. Ну, я його завжди десь збоку ставлю, потім його якось там прокачую, потім розставляю, тому що прокачувати поодиночці це, звісно, дуже довго і неприємна історія. Ну що ж, ми забор поставили, поки що давайте заберемо тут монети, е, це зілля. Ну що ж, давайте защиту. І, блін, нам монет не вистачає. Ну, шкода, треба, можливо, зараз зайти в катку, ще чуть піднакупити. Тоді ми зможемо ще щось поставити. Ну що ж, вирішив я зайти в катку, зараз нападемо на них, тому давайте розкидувати зілля, як ми любимо. Ну що ж, зілля закінчилось, тому відправляю наших бійців, надіюсь, вони справляться. Ну, коротше, вже одна зірочка є, але, на жаль, вже мінус король і королева. Ну, в принципі, в нас ще лишається трохи військ. Можливо, вони ще встигнуть, е, в принципі, справитися, ну, не знаю, будемо бачити. Ну, блін, ми вже біля ратуші, зараз, в принципі, ми її зможемо знести і отримати другу зірочку. Тоді, я думаю, е, завершимо вже нашу битву. Дивіться, вони вже близько, так, все. Зараз вони швидесенько зносять ратушу. Так, е, давайте, давайте, давайте. Все, вже друга зірочка є, вони просто молодці. Ну, зараз вони ще тут е, пару ресурсиків так залутають, ну і вже їм буде хана, ну, і тому, виходить, ми програємо. Ну що ж, от такі я ресурси там отримав. Ще плюс дев'ятнадцять кубків, у нас же, кстати, тисяча шістсот п'ять кубків, це є дуже багато, це є дуже круто. Тому давайте я поки що подумаю, що купити. Мені здається, можна купити башню бомбьошки, але, ну блін, хочеться і арбалет, хочеться і адську башню купити, ну просто в мене монет не вистачає. Ну блін, шкода, звісно.
Ну що ж, вирішив я взяти башню бомбьошки, давайте я її поставлю десь сюди. І напевне, що вже на тому моменті ми будемо закінчувати відео. Так, все, поставив, вона там у нас буде вісімнадцять годин будуватись, представте, наскільки треба е, довго нам чекати, щоб там щось розблокувати. Ну що ж, ось таке у нас відео вийшло. Сьогодні ми перейшли на десяту ратушу. Всім дякую за ваші лайки, за ваші підписки, ви справді активні. Ну що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал, тикайте на дзвіночок, пишіть якісь приємні коментарі. Залітайте в телеграм, ссылочка буде в коментарях і закріплених. І в тому, в описанні. Тому, що ж, з вами був Форест, всім пока-пока!